Вітання! Сьогодні заглиблюємось у таку тему, знаєте, яка для багатьох, хто любить відпочинок біля води, ну, дуже важлива. Хоча, може, збоку здається трохи технічною. Це вибір рибальської котушки. Маємо тут детальний гід від Hotline.ua, і наша місія, ну, витягти з нього все найцінніше, розкласти по поличках, так би мовити, від базових типів до тих нюансів, які допоможуть зібрати справді класну, збалансовану снасть.
Вітаю. І це, знаєте, справді важлива тема, бо котушка – це, значно більше, ніж просто місце, де лежить волосінь. Від неї залежить і комфорт рибалки, і як далеко, як точно полетить приманка, і, звісно, найвідповідальніший момент виведення риби. От невдалий вибір може, чесно кажучи, зіпсувати всю риболовлю. Тож давайте розберемо основні категорії.
Так, але перш ніж пірнути в типи, давайте буквально на секунду зупинимося на базі. Для чого взагалі вона потрібна, ця котушка? Ну, здається, відповідь очевидна, але ж.
Абсолютно. Дивіться, основні завдання. По-перше, зберігання запасу волосіні, чи шнура, зараз частіше шнури використовують. По-друге, саме механізм котушки допомагає далеко закинути приманку. А по-третє, і це, мабуть, ключове, допомога у виведенні. Гальмівна система, фрикціон так званий, і передавальний механізм, от вони дозволяють впоратися з рибою, щоб не обірвати волосінь, поступово її підвести. І, звісно, баланс. Правильна котушка разом з вудилищем – це гармонія, це чутливість, надійність.
Зрозуміло. Тобто це не просто тримач для нитки, а такий собі складний механізм. Ну добре, тепер до класифікації. От джерело виділяє три основні типи – інерційні, безінерційні та мультиплікаторні. Почнемо з найстарших, мабуть – інерційні. Як вони працюють?
Інерційні – це, так би мовити, патріархи. Найпростіша конструкція. Ручка напряму з'єднана з барабаном. Один до одного обертання. Колись вони були дуже поширені. Зараз, звичайно, рідше їх зустрінеш. Хіба на зимових вудках. Там далекі закидання не потрібні. Ну, або на старих донках, чи як раритет. Часто вони і найдешевші.
Ага, така собі класика, може навіть вінтаж. Але в чому складність? Джерело натякає, з назви випливає, що проблема в інерції.
Саме в ній. От дивіться, кидаєте приманку, вона летить, тягне волосінь, барабан крутиться. Все добре. Але як тільки приманка плюх у воду, волосінь зупиняється, а барабан, він же масивний, за інерцією крутиться далі.
Ого. І що тоді?
А тоді зайві петлі волосінні злітають і моментально заплутуються. Оце і є та сама борода, про яку всі говорять, справжній головний біль рибалки. Щоб її уникнути, треба, знаєте, мати вправність, пригальмовувати барабан пальцем в потрібний момент.
Звучить складно, потрібна координація. Невже в них зовсім немає переваг, раз їх ще десь використовують?
Ну, своя ніша є. Наприклад, стрімке блисніння з човна. Коли просто опускаєш приманку під себе. Або, як не дивно, у нахлисті. Там котушка – це більше сховище для шнура, а закидання – це техніка. Тож інерційні там цілком доречні. От джерело згадує Salmo Ice Pro. Проста моделька, підходить і для зими, і для нахлистю. Там навіть дискове гальмо є.
Рухаємось далі. Мультиплікаторні котушки. Цікаві назви. Мильниці, бочки. Це вже щось більш просунуте. Така собі прокачана версія інерційних.
Можна і так сказати. Це вже значний крок вперед, хоча принцип обертання барабана під час закиду він зберігається. Головна фішка – редуктор. Тобто є передавальний механізм. За один оберт ручки барабан робить декілька обертів. Ну, наприклад, 5-1 – це популярне число.
Ага.
Тобто ручку крутнув раз, а шпуля 5 разів обернулася. Це дозволяє швидше вимотувати волосінь. Зручно.
Тобто вони швидші. А що ще? Бо виглядають вони якось складніше. Це вже для досвідчених?
Певною мірою так, вони конструктивно складніші і є особливості. По-перше, щоб боротися з тією ж бородою, в них є системи гальмування шпулі. Два основних типи – магнітна і відцентрова. Магнітна краще для важких приманок, що летять далеко, ну, як джиг, вона стабільніше гальмує. А відцентрова вона адаптується до швидкості. Краще для приманок, що парусять у повітрі, ну, типу об'ємних воблерів.
Тобто під різні приманки різні гальма.
Саме так. По-друге, часто в них є додаткові фішки – лічильники волосіння для тролінгу з човна або для лову на глибині – це суперзручно. По-третє, важливий момент – вони робляться під конкретну руку – або права, або ліва. Переставити ручку не можна.
Оце так.
І ще одне, для них потрібні спеціальні вудилища – кастингові. Там такий виступ під палець на руків'ї, курок його називають, і кільця зверху бланка.
Отже, це вже такий спеціалізований інструмент. Потрібне і вудилище відповідне, і навички. Ну і нарешті, третій тип, найпопулярніший в Україні, як каже джерело, безінерційні або м'ясорубки. Чому вони такі популярні? Де секрет?
Головний секрет в тому, що шпуля під час закидання нерухома. Зовсім. Волосся просто злітає з неї вільними кільцями. І швидкість залежить тільки від польоту приманки. Ніякої інерції шпулі.
Тобто бороди не буде?
Практично ні. Це, знаєте, радикально спрощує закидання, особливо для новачків. І ще у більшості моделей ручку можна легко переставити направо, наліво, як зручно.
Універсально?
Саме так. Це робить їх універсальними для будь-якого рибалки.
Дійсно. Простота, універсальність – це вагомі аргументи.
От джерело згадує двох титанів на ринку – Daiwa та Shimano, і порівнює їхній вибір з Canon та Nikon. Це вічна суперечка фанатів.
Дуже влучне порівняння, справді. Обидва японські гіганти. У них величезний досвід, море моделей у всіх цінових категоріях. Вони постійно конкурують, впроваджують нові технології. Часто вибір між ними – це вже питання, знаєте, особистих симпатій або вдалої модели під конкретний бюджет. От як приклад якісної котушки середнього класу, джерело наводить Shimano Sahara 2500 FI. Там застосована технологія Hagane Gear – це холоднокована головна пара. Дуже міцна, плавний хід дає довговічність.
Отже, з типами наче розібралися, тепер до деталей. Якщо вибирати саме популярну безінерційну, на що дивитися? Почнемо з розміру шпулі, типу розміру. Ці цифри – 1000, 2000, 3000.
Типорозмір – це ключовий параметр. Він визначає розмір самої котушки і, головне, скільки волосіні туди влізе, тобто ємність шпулі. Позначається тисячами – так, 1000, 2000, 2500, 3000, 4000 і так далі. Чим більша цифра, тим більша котушка. Загальний принцип приблизно такий. До 2500 – це 1000, 2000 – це легкий клас. Для ультралайту, лайту, поплавцевих вудок.
Угу.
Розміри 2500, 3000, 4000 – це такий собі універсальний середній клас. Більшість спінінгів, фідерна ловля – це сюди. А все, що більше 4000, 5000, 6000, 8000 – це вже потужні котушки для великої риби – короп, сом, морська рибалка. Або для важкого джигу, коли треба багато міцного шнура.
Окей, з розміром зрозуміло під стил ловлі. Наступний пункт, який часто бачиш в описі – кількість підшипників. Бачив котушки з трьома, чотирма, а є й такі, де їх 10, 12, навіть 15. Чи працює тут правило «чим більше, тим краще»?
О, це класичне питання, і відповідь не завжди. Підшипники, звісно, потрібні. Вони зменшують тертя, дають плавний хід, продовжують життя котушці. Найважливіші місця – це вісь головної шестерні, ротор, ручка, ролик укладача волосіння. У більшості нормальних котушок їх від 3 до 7. І цього, повірте, цілком достатньо.
Тобто 15 – це не обов'язково краще.
Часто це просто маркетинг. Ставлять багато дешевих підшипників аби куди, щоб цифра в описі була більша. Набагато важливіша якість самих підшипників, щоб не ржавіли, були закриті і де саме вони стоять. Ну і, звісно, багато підшипників – це плюс до ваги і до ціни.
Ага. Тобто гнатися за рекордною кількістю не варто. Краще дивитися на бренд, на модель загалом. Добре, а що таке передавальне число? Ми згадували його у мультиплікаторів, але ж воно є і у безінерційних.
Так, і це теж дуже важливий параметр. Він визначає характер котушки. Передавальне число показує, скільки обертів робить ротор та штука, що намотує волосінь, за один повний оберт ручки. Позначається, наприклад, 5.2.1. Тобто ручку обернув раз, ротор 5,2 рази обернувся.
І що це дає?
А це визначає швидкість або силу. Дивіться, високе число 6.0.1 і вище – це швидкісні котушки. Дозволяють дуже швидко вимотувати. Зручно для великих дистанцій, швидких проводок. Низьке число, десь 4,0.1 до 4,7.1 – це силові котушки. Вони повільніше вимотують, але мають значно більше тягове зусилля, як понижена передача в авто, для великої риби або важких приманок. Середнє число десь 4,8 до 5,9 – це універсали, золота середина, найпоширеніший варіант.
Виходить, треба обирати – швидкість чи сила. Зрозуміло. Тепер про фрикціон. Це, я так розумію, гальмо.
Саме так, фрикційне гальмо. Або просто фрикціон. Це абсолютно необхідна річ у сучасній котушці. Його завдання – автоматично стравлювати волосінь, коли навантаження стає надто великим, щоб волосінь не порвалася від ривка риби. Фрикціон дозволяє втомити велику рибу і безпечно її підвести. Регулятор буває або спереду, на шпулі, це front drag, FD, або ззаду, rear drag, RD.
А яка різниця?
Передній фрикціон FD вважається надійнішим, дозволяє використовувати більші шайби, що дає плавнішу настройку. Котушки з ним легше. Задній RD трохи ускладнює конструкцію, робить її важчою. Але деяким рибалкам зручніше його регулювати прямо під час боротьби з рибою.
Отже, передній простіше, легше, плавніший. Задній, може, зручніший на ходу. А що за звір такий байтранер? Звучить специфічно.
Так і є. Бейтранер – це спеціальна система. Зустрічається переважно на котушках для коропової ловлі, ну або важкого фідера. Фактично, це подвійне гальмо. Закинули снасть, увімкнули байтранер. Тепер шпуля може вільно обертатися, віддавати волосінь майже без опору, якщо риба потягне.
Навіщо це?
Для обережної риби, як короп, вона може кинути наживку, якщо відчує сильний опір. А так вона тягне, не лякається, і ще це страхує від стягування вудилища у воду при різкому клюванні. А коли вже треба підсікати, починаєте крутити ручку або перемикаєте важель, байтранер вимикається. І вмикається основне гальмо, яке ви заздалегідь налаштували.
Хитра система. Дає рибі спробувати, а потім стоп. Ще момент – матеріал шпулі, покриття. Чи є тут щось важливе?
Безумовно, особливо якщо будете використовувати плетені шнури. Вони ж жорсткіші, абразивніші. Шпулі роблять або з металу, зазвичай алюміній, або з графіту, пластику. Металеві міцніші, довговічніші, не бояться шнурів. Графітові легші, але менш міцні, їх краще з моноволосінню використовувати. Часто графітова йде як запасна.
Тобто для шнура краще метал.
Однозначно. І ще два важливі місця при роботі зі шнуром. Бортик шпулі, край, через який шнур злітає, і ролик укладача волосіні, коліщатко на дужці. Вони повинні мати дуже тверде гладке покриття. Найкращим вважається покриття нітридом титану. Воно таке, знаєте, золотисте.
Ага, бачив такі.
От воно забезпечує легке ковзання шнура, продовжує йому життя і захищає саму котушку.
Отже, для шнура металева шпуля і золотистий ролик. Зрозуміло. Тепер, маючи всю цю купу інформації – типи, розміри, передатки, фрикціони, як це все зібрати докупи? Як підібрати котушку до конкретного вудилища, щоб була та сама збалансована снасть?
Ну, джерело дає кілька практичних порад, як поєднувати. Для коропових вудок потрібні великі, потужні котушки. Розміри від 5 тисяч, 6 тисяч і вище. Велика шпуля і, як ми казали, бажано з байтранером.
Так.
Для фідера теж потрібні надійні котушки з хорошою тягою. Розміри десь від 3 тисячі до 5 тисячі, залежно від ваги годівниць класу фідера. Байтранер тут не обов'язковий, але може бути корисним. Для спінінга тут розмір котушки напряму залежить від тесту вудилища, тобто ваги приманок. Ультралайт лайт – це тисячі 2,5. Середній клас найпопулярніший – 2,5 тисячі, 4 тисячі. Важкі спінінги – 4 тисячі і більше.
А вага? Для спінінга ж це важливо, рука втомлюється.
Дуже важливо, оскільки вудка постійно в руці, багато закидів, проводок, надто важка котушка швидко втомить руку. Тут треба шукати баланс між потужністю і вагою.
Це дуже корисні орієнтири. Добре, припустимо, вибір зроблено. Що варто перевірити от прямо в магазині, перед тим як платити, і як потім доглядати за нею?
Перед покупкою кілька простих речей. По-перше, покрутіть ручку. Хід має бути легким, плавним, без ривків, шумів, хрусткоту. По-друге, легенько похитайте ручку, ротор, шпулю. Не повинно бути сильних люфтів. Маленький технологічний люфт – це нормально, але якщо все хитається – це погано. По-третє, ролик укладача волосіння. Торкніться пальцем, він має легко обертатися. Якщо заїдає, шнур буде псуватися.
Угу.
По-четверте, дужка укладача.
Вона має чітко фіксуватися відкритою і не закриватися сама по собі, навіть якщо котушку струсити. Бо під час закиду може закритись і приманка полетить не туди, куди треба, або обірветься.
Відстріл такий.
Саме він. І ще запитайте, чи є додаткові шайби для регулювання намотування. Це корисно для рівного укладання шнура.
А догляд? Які основні правила?
Догляд простий, але важливий. Головне – пісок і бруд. Уникати потрапляння всередину і на ролик. Пісок – це абразив, він швидко все зіпсує. Якщо котушка намокла – просушити. Протерти, залишити в сухому місці, тільки не на батареї. І хоча б раз на сезон або після дуже активного використання треба робити ТО, чистити старе мастило, наносити свіже. Якщо самі не вмієте чи не хочете, краще в майстерню віддати. Зберігати краще в чохлі.
Що ж, ми досить глибоко копнули цю тему вибору котушки, дякуючи матеріалу від Hotline.ua. Пройшлися по типах, параметрах, поєднанню, догляду. Сподіваюся, це заглиблення допоможе нашим слухачам зробити усвідомлений вибір.
Безперечно, вибір котушки – це ж інвестиція в комфорт, в результат. І хоч всі ці технічні штуки, цифри, технології важливі, не варто забувати про власні відчуття. Котушка має, знаєте, добре лягати в руку разом з водилищем, має бути відчуття цілісної збалансованої снасті.
І на завершення, як завжди, така думка для роздумів. Ми от розібрали купу техніки – підшипники, передатки, фрикціони. Але що, врешті-решт, важливіше для успіху на риболовлі? Ідеально підібрана супертехнологічна котушка чи все ж таки глибоке знання водойми, звичок риби, вміння її знайти і спокусити?
О, це вічне питання риболовок, як курка чи яйце. Сучасна снасть, звісно, дає величезну перевагу в комфорті, в чутливості, надійності, пробачає помилки, дозволяє реалізувати більше клювань. Але без розуміння, де та риба стоїть, чим вона харчується, як реагує на погоду, навіть найдорожчий спінінг з котушкою може залишитися просто красивою палицею. Мабуть, справжня майстерність – це коли поєднується і знання, і досвід, і вміння користуватися сучасною технікою. Тож нехай ваші котушки будуть надійними, а риба клює. Вдалої риболовлі!